Чому ми хочемо змін, але стоїмо на місці? Сьогодні ефір про те, чому і як ми відкладаємо на потім те, що ми хочемо і мріємо робити і створювати в своєму житті. І взагалі, що робити, щоб це змінити. А це, як завжди, буде короткий прямий ефір, для того, щоб ви подивилися, надихнулися, отримали для себе користь і пішли далі змінювати своє життя на краще, щоб це не просто була для вас інформація, а цей ефір для вас приніс і трансформацію. Трансформацію на краще. Отже, поїхали. Якщо раптом ви бачите мене вперше, я вам скажу, що мене звати Оля Могильна. Я професійний коуч, я маю міжнародну акредитацію і вже понад чотири роки я допомагаю людям досягати їхніх цілей, досягати того, про що вони мріють, але відкладають, ставати більш впевненими в собі, будувати свою самооцінку і самоцінність. І це все допомагаю, і сьогодні, сподіваюсь, допоможу теж вам. І ми сьогодні будемо говорити про те, чому ж ми відкладаємо на потім те, про що ми мріємо. І зазвичай я, коли говорю про цю тему, а я часто про неї говорю, бо в мене був раніше курс «Як почати і не боятися», де я розповідала про супротив, про страхи. І часто я розповідаю і в блозі про супротив і про страхи, але сьогодні я хочу, щоб це був трохи інший ефір, і сьогодні я вам покажу цю тему з іншої сторони. І допоможе мені в цьому ось така формула. Я підготувалась, написала її і розкажу вам. І це формула Бекхарта, і вона розповідає нам про те, чому ми застрягаємо і що робити, щоб не застрягати. Не просто поговоримо про причини, а також, що робити, щоб не застрягати. Чому ця тема актуальна? Тому що я впевнена, я впевнена на сто відсотків, що кожна із вас, хто зараз дивиться, мають певні мрії, цілі і бажання. І, в принципі, їх можна було йти і втілювати. Але чогось ми відкладаємо, чогось ми зволікаємо. І ми відкладати можемо місяцями, півріччями, роками, не наважуючи на дії. Давайте сьогодні це спробуємо виправити, і допоможе нам ось ця формула. Отже, дивіться, це такі чотири літери. Я вам зараз буду пояснювати, що вони означають. Перша літера D – це dissatisfaction. Тобто, коли ми хочемо змін в своєму житті, коли вони наступають? Тоді, коли у нас є dissatisfaction, незадоволення теперішнім моментом. Тобто для того, щоб нам наважитися на нові дії, на нові кроки, піти шукати нову роботу, піти створювати проект, про який ми довго думаємо, піти вести блог, який ми хочемо вести і ніяк не наважуємося. Для того, щоб все це нам робити, нам потрібно, перше, це незадоволення нашим теперішнім моментом, dissatisfaction. Тобто мені потрібно прийти до такої точки, що я вже не можу витримувати те, що відбувається зараз в мене в теперішньому моменті.
Коли я вже не можу хотіти і нічого не робити, коли в мене вже прям бісить те, що я постійно обіцяю собі почати щось робити і не роблю. Або коли, наприклад, я обіцяю собі схуднути і не худну, і дивлюсь на себе в дзеркало і думаю, ну блін, ну я вже не можу дивитися на себе таку, мені потрібно щось змінювати. Це і є ось це dissatisfaction, незадоволення теперішнім. Або якщо це зі сфери роботи, то, наприклад, вам набридло вже ваша робота, вам не подобається там ваш керівник, вам не подобається, що ви робите, ви не бачите сенсу в тому, що ви робите, або вам не подобається, скільки вам платять і як вас цінують на роботі. І ось вам для того, щоб змінювати щось, потрібно відчути, дуже сильно відчути незадоволення теперішнім моментом. Це літера D. Наступна літера – це V і це Vision. Тобто для того, щоб нам почати щось змінювати в житті, нам потрібно мати бачення майбутнього, vision. Нам потрібно уявити і мати взагалі якесь уявлення про те, а чого я хочу для себе в майбутньому, яким я хочу бачити своє життя. Якщо це про схуднення, то а якою я хочу бути, як я хочу виглядати, що це дасть мені, от коли я схудну, як я буду себе відчувати, як я буду про себе думати, що в мене буде на рівні емоцій, впевненості і так далі. Якщо це про роботу, то літера V, Vision, майбутньої роботи, це я маю уявляти, а якою я хочу бачити свою майбутню роботу, та, яка мене буде задовольняти, там, де в мене будуть сенси, там, де в мене будуть гроші, там, де в мене будуть, що мене цінують колеги, цінує моє керівництво. Тобто я маю собі уявити, яким я хочу бачити своє майбутнє, якою я хочу бачити свою роботу. Або якщо ми говоримо про проект, то ми уявляємо, а яким я хочу бачити свій проект майбутній. Тобто, окей, я мрію його створити, я хочу зробити там своє навчання, свій курс або свій блог. Окей, як я хочу бачити його? Для чого мені його робити? Яким, що зміниться в моєму житті, коли я це зроблю? І коли ми відповідаємо на ці запитання, у нас поступово формується vision, формується бачення майбутнього, і нам легше йти до своєї цілі. І взагалі наш мозок обожнює конкретику і обожнює, коли йому максимально все зрозуміло. І коли ми кажемо, я хочу бути багатою, йому це максимально незрозуміла ціль. Коли ми хочемо, коли ми кажемо, я хочу бути більш щасливою, <clears throat> це теж абсолютно незрозуміла ціль для мозку. Що означає більш щасливою? Що означає багатою? Багатшою наскільки? На сто гривень? Окей, ти будеш від цього сильно багатшою. Ти будеш задоволена, коли ти настільки будеш багатшою. І мозок не розуміє і саботує все, що йому не конкретно, не пояснено. І тому нам суперважливо, коли ми ставимо собі якісь мрії, бажання, вони мають бути максимально конкретні, зрозумілі, щоб мозок знав, а до якої цілі ми йдемо. Не просто вести блог, а, наприклад, Викладати там кожного тижня три одиниці контенту і там через день вести сторіс. Оце вже конкретно. Це вже не просто вести блог, а є конкретика, є зрозумілість і є е, конкретно, що робити і що, що, що виконувати. Мозок розуміє, що виконувати. І наступна літера – це літера F, і це first steps, перші кроки. І коли у нас є незадоволення теперішнім, коли у нас є бачення майбутнього, і коли ми при цьому робимо перші маленькі, крихітні, дрібненькі кроки, тоді ми можемо наважитися і почати змінювати те, що нам не подобається. І ось літера R в цій формулі, вона називається resistance, супротив змінам. Тобто ось оце все в формулі має бути більшим, ніж ваш супротив змінам. Що таке супротив змінам? Це все про те, що я розповідаю часто в блозі. Це коли ми говоримо про страхи. Страх – це величезний супротив змінам. Коли страшно, що а як я піду з роботи і в мене не вийде побудувати класну кар'єру, я поміняю шило на мило. Це страх. Або страшно вести блог, бо а що там про мене подумають, як я буду виглядати, раптом мене будуть засуджувати, раптом я не буду подобатись, раптом я просто дарма буду докладати зусиль. Це все страхи. Я бачу, хтось підписався. Привіт. А, і це все страхи. І це і є ось той супротив до змін. І нам потрібно його пропрацьовувати. Що ще може бути супротивом? Ви можете прямо мені зараз в коментарях написати, який у вас супротив до змін. Але зазвичай, з мого досвіду, це страх, це перфекціонізм, що теж є страхом. Коли мені страшно робити не ідеально, мені страшно виглядати якось не ідеальною або нерозумною, страшно зробити і отримати критику від цього. Це все про страх. Або що ще може бути страхом? Синдром самозванця – це страх і супротив, який каже, так, а ти ще недостойна того, ти ще не готова до того, щоб змінювати роботу. Ти думаєш, ти знайдеш щось краще? Ти впевнена? Ти знаєш, скільки таких спеціалістів, як ти на ринку? Ти впевнена, що ти знайдеш клієнтів? І оце синдром самозванця, і там і внутрішній критик, який знецінює. І це весь супротив. І насправді, якщо ми фокусуємося постійно на супротиві, якщо ми про нього думаємо постійно, коли ми постійно обдумуємо, а як там буде, а якщо я це зроблю, якщо я те зроблю, а як там воно складеться в майбутньому, коли ми постійно про це розмірковуємо, ми зависаємо в супротиві, ми зависаємо в своїх страхах. І ми постійно варимося в тих думках, а що буде, якщо в мене нічого не вийде. І я як коуч можу задати вам питання, а що буде, якщо у вас вийде? А що буде і що зміниться у вас, якщо у вас вийде? І це так для того, щоб перевернути думки, для того, щоб перевернути ось цей супротив і зупинити цей потік страхів і думок.
Так ось, давайте повернемося до формули. Повертаємося. Отже, Бекхард – це був такий учений психолог, який пояснив, що зміни в нашому житті можливі тоді, коли виконується ось ця формула. Коли у нас є супер величезне незадоволення теперішнім, коли ми вже нам набридло терпіти те, що відбувається зараз в сьогоденні, коли нам набридло відкладати, коли нам набридло обіцяти собі і не виконувати свої обіцянки. Ось це незадоволення теперішнім. Бачення майбутнього, у нас має бути бачення майбутнього і розуміння, а чого я хочу замість цього, що в мене є зараз, до чого я прагну, чого я хочу. І наступна літера – це перші кроки. І ось оце все, коли ми його перемножаємо, це все має бути більше, ніж супротив до змін. І тут увага, якщо щось з цих літер у вас дорівнює нулю, наприклад, вас не, вам не подобається ваша теперішня ситуація, але у вас немає бачення майбутнього, або у вас немає перших кроків, які ви робите, то це все перемножується на нуль. І виходить, що навіть якщо у вас немає ем, задоволення теперішнім, і ви при цьому нічого не робите, то у вас не буде ніяких дій. Тому що кожна літера має мати певне якесь значення. Якщо одна із них має значення нуль, все, ми множимо на нуль, і, і весь шлях до цілі, він заторможується і заморожується. І як наслідок нічого і не змінюється. І часто люди думають, що там мені бракує мотивації, я не організована, я лінива, і знаходять собі такі пояснення, чому вони нічого не роблять. Але якщо ми пройдемося по цій формулі і почнемо працювати з кожною літерою, де ми працюємо зі своїм супротивом, перевертаємо своє уявлення про страхи, дозволяємо собі помилятися, дозволяємо собі робити не ідеально, дозволяємо собі пробувати, навіть якщо раптом не вийде, бо ми не знаємо, чи вийде, чи ні. Ми не знаємо і ми не можемо знати, чи вийде, чи ні в цій точці, де ми зараз знаходимося. Але коли ми працюємо з супротивом і підкручуємо його, коли ми працюємо з тим, що ми уявляємо своє майбутнє, що я хочу мати в майбутньому, які я хочу цілі досягнути, чого я хочу, що я хочу змінити. І головне, коли ми починаємо робити перші кроки, будь-які перші кроки, але перші кроки до того, щоб щось змінити, лише тоді можливі зміни. І я знаю, що людина може застрягати в будь-якому з цих етапів, може не, не ставити собі цілі або не робити перші кроки. Але якщо ви зараз, послухавши цей ефір, подумаєте, а які перші кроки я можу зробити тут і зараз, сьогодні, для себе? Для того, щоб все-таки змінити щось в своєму житті, для того, щоб все-таки не просто обіцяти собі змінити, а дійсно щось зробити.
Якщо ви зараз, послухавши, запитаєте себе, а потім запишете собі, що я можу зробити вже сьогодні для того, щоб наблизитися до своєї цілі, повірте, ваш мозок, він вам зараз знайде відповідь на це питання, він знайде вам рішення і він вам знайде перші кроки, які ви тут можете зробити. І помилка людей, вона полягає в тому, що дуже часто люди заглядають на наступні там кроки. Ось мені треба буде зробити це, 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 і дивляться кудись вдалечінь. І ці наступні кроки, вони лякають. Вони наводять такого страху, сумнівів в собі, а справлюсь я, не справлюсь, вийде в мене, не вийде. І людина сумнівається. І застряє, і зволікає в тому, щоб робити ці наступні кроки. Але як тут можна себе перехитрити? Як можна перехитрити свій мозок? Скажіть собі, що вам не потрібно робити ось ті кроки, які будуть там в майбутньому, які там в майбутньому зараз вас лякають. Вам потрібно сьогодні зробити один крок, який ви можете зробити прямо зараз. Один крок, який ви бачите сьогодні. Вам не треба робити те, що ви бачите через місяць. Зробіть те, що ви можете зробити сьогодні. І так кожного ранку прокидайтеся і питайте себе, а що я можу зробити сьогодні для своєї цілі? І це, знову ж таки, техніка маленьких кроків, коли ви свою велику ціль зменшуєте до одненького маленького кроку, який вам може, в якого, який ви можете зробити, який ви маєте ресурс, щоб його зробити, ви маєте потенціал, щоб зробити оцей маленький крок. Зробіть його. І якщо ви будете рухатися щодня, кожного дня, по одному маленькому кроку вперед, ваше життя за три місяці, за півроку, тим, тим більше за рік, воно зміниться кардинально. Якщо ви кожного дня будете питати, а що я можу зробити сьогодні для своєї цілі, щоб просунутися до своєї цілі. І ще одне питання, яке ви можете задавати собі зранку так само, а що б зробила крута версія мене? Наприклад, я б, я би питала себе, а що би крута Оля зробила? Там, я зараз хвилююся, переживаю, думаю, писати мені, не писати, зробити мені цей пост, не зробити. Там, не знаю, запропонувати написати комусь про співпрацю, не написати. І я можу хвилюватися і бути в цих сумнівах дуже довго. Я можу зливати на ці сумніви дуже багато енергії. Але коли я себе запитаю, а що би крута Оля зробила? Відповідь відразу з'являється. І головне тут не тільки почути відповідь, а піти і зробити. Дякую вам, це був короткий прямий ефір для того, щоб ви послухали, отримали для себе користь. Сьогодні ми говорили про ось цю класну формулу, щоб ви отримали користь, щоб ви пропустили цей ефір через себе і задали собі класні питання, які вас просунуть. Бажаю вам успіху, і якщо вам було корисно і класно, будь ласка, напишіть про це в коментарях, мені це супер важливо. Гарного дня!